Молодий лучанин ледве вижив після страшного нападу. Кривдник накинувся на хлопця із ножем і перерізав йому вени на нозі. Сталося це понад рік тому, але юнак досі не може відновити здоров'я. Обвинуваченому присудили ув'язнення, але ще стадія апеляції. Підсудний наразі на волі. Але де він тепер? Дивіться далі.
Дмитро йде до суду на милицях, не може стати на ногу. То наслідки того, що сталося понад рік тому грудневого вечора. Хлопцеві двадцять чотири роки.
Повертався син з товаришем додому з роботи. Ну, зайшли в під'їзд, так як іде війна, випити пиво, бо у нас комендантська година. Ну, вони стояли, розмовляли, взяли по баночці пива. Тут, звідки не візьмеш, підійшов якийсь хлопець до них, привітався, щось вони там слово за слово сказали і ушов. Не пояснюючи, що сталося, що до чого. Ну, просто зник.
Біда сталася на сходовій клітці між третім і четвертим поверхом, розказує батько хлопця. Каже, нападник пішов у квартиру, взяв ножа і, повернувшись, вдарив Дмитра в ногу.
Ну, ще б трохи і могли б не спасти сина. Бо він, він перерізав ножом всі вени, що є, і сухожилля.
Що серйозна така рана була?
Тобто нога, виходить, вона на вигляд є, але вона не працює по сьогоднішній день. Їздили в Київ, в нейрохірургічний інститут, там прооперували його ще раз. Ну, надії ніякої не дають. п'ятдесят на п'ятдесят. Або відновиться, або то буде на все життя калікою.
Батько хлопця каже, що підсудний навіть не цікавився станом здоров'я потерпілого.
Він на суді не пояснює навіть причину, за що вдарив і як. Я ні разу не позвонив, навіть не поцікавився стан здоров'я. То що далі говорити про ту людину?
Якісь витрати на лікування відшкодовував?
Я ж кажу, навіть не дзвонив. То які може бути відшкодування? Все ото з нами. То добре, що ще батько і мама ще живі, ото допомагаємо. То забрали його до себе.
Згодом у суді обвинувачений лучанин визнав вину.
Обвинувачений не може пояснити свої дії, можливо, внаслідок того, що він був у стані алкогольного сп'яніння. Цивільний позов потерпілого визнав частково. Зокрема, матеріальну шкоду та витрати, пов'язані із наданням правової допомоги, визнав повністю, а моральну шкоду в розмірі двадцяти тисяч гривень. Завдані збитки не відшкодовані. У вчиненому обвинувачений щиро розкаявся, просив суд суворо його не карати.
Суд першої інстанції присудив обвинуваченому п'ять років тюрми. Нині справа в апеляції, але підсудний на засідання не з'явився. Його адвокат каже, що той на фронті і показує копію довідки з військової частини.
Буквально сьогодні, за п'ять хвилин до даного судового засідання, я спілкувався з його мамою. На даний час він перебуває в Запоріжжі у складі військової частини. Слів мами, в один із днів, вийшовши на подвір'я будинку покурити, назад в будинок він вже не вернувся.
Таким чином був мобілізований. Я просив би зупинити дане судове провадження до звільнення Кравчука Андрія Вадимовича із військової служби, тобто до його демобілізації.
Дмитро та його представник проти зупинення провадження. Зауважують, що обвинуваченому заборонили відлучатись із Луцька без дозволу суду. Представник потерпілого звертає увагу на довідку з військової частини. Мовляв, мають сумніви у її достовірності.
Це копія довідка, вона, наскільки я знаю, навіть не завірена захисником. І в даній довідці, да, написано, що солдат Кравчук Андрій Вадимович перебуває на військовій службі. Однак, з якого числа, місяця, року тут нічого не зазначено. Датовано, судячи по цьому, шістнадцятого вересня двадцять четвертого року.
У вас є дані, що Кравчук, обвинувачений Кравчук не перебуває на військовій службі, а знаходиться вдома чи в іншому місці?
В мене таких даних немає. Тому що захисник повинен, я так само завіряю, допустим, оригінал є, і в суд, я вважаю, що потрібно було надати оригінал. Вже в нас був такий випадок, що кажу, надав зовсім іншу.
Адвокат підсудного зауважує, що потерпіла сторона може звернутись у військову частину і все перевірити. Колегія суддів вирішує зупинити провадження, поки підсудного не демобілізують. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.